Прочитати якомога більше книг в тому жанрі, якому ви хочете писати. Тобто, якщо ви хочете писати знову ж там який-небудь детектив, треба прочитати там 200-300 детективів. От, тоді, в принципі, з'явиться уява, як пишуть такі тексти.
Просто треба писати, треба виписуватися, треба розуміти, що ти борешся з паперем, тому що в тебе є одні думки, і ти дивишся, як воно викладається на папері. Якщо воно викладається легко, то це щастя.
Автор-початківець повинен розуміти свою цільову аудиторію, для кого і що він хоче написати. Бувають жанри, бувають стилі. Головне не вигадувати при цьому велосипед і думати, що я зараз придумаю щось таке, що всіх здивую, всіх порву. Стати на цьому мільйонером неможливо. Принаймні в Україні.